У Донецькому державному університеті внутрішніх справ стартував курс первинної військово-професійної підготовки для курсантів. Під час навчання здобувачі вищої освіти опановують спеціальну фізичну підготовку, курс радіаційний, хімічний, біологічний захист, тактичну підготовку, вогневу підготовку, військову топографію, тактичну медицину, інженерну підготовку та професійно-психологічну підготовку. Даний курс розрахований на отримання необхідних знань та навичок із загальновійськової підготовки, а також підвищення готовності до самостійного виконання обов'язків при несенні служби курсантами, слухачами та працівниками закладів вищої освіти системи МВС. Триватиме навчання до 15 грудня.